Усім привіт! Мене звати Женя, я твоя б'юті подруга. Сьогодні ми розпитаємо киян усе про аромати. Доброго дня, як вас звати?
Макс.
Дуже приємно. Чим ви займаєтесь?
Я власник відеопродакшну.
Дуже прикольно. Який на вас сьогодні аромат?
Сьогодні в мене Le Labo Rosé.
А це ваш улюблений аромат, чи тільки сьогодні його обрали?
Це один із, один із улюблених. У мене ще є декілька. Можна розказати, да?
Так, звичайно.
Другий мій по списку улюблених — це Jo Malone, Мур і Тонка.
Ага.
І колись я користувався Dolce, Dolce Gabbana The One.
А взагалі у вас багато ароматів у своїй колекції чи ні?
Три.
А який найдорожчий з них?
Ну, якщо рахувати, мабуть, не на Le Labo, другий це Jo Malone.
Угу. Угу. А як ви взагалі обираєте аромат на день? Тобто е, по настрою чи, можливо, за якимись іншими критеріями?
Дуже класно. От е, в мене, наприклад, е, Розе його маленьке, в мене там його десять мілілітрів. Коли день народження, свята якісь або окремі важливі дні, він.
Угу. Угу.
А повсякденне життя — це Jo Malone більше.
Угу. Зрозуміло. А який найдивніший аромат ви коли-небудь слухали?
О, я знаю, я знаю. Найдивніший, от якраз коли купував Jo Malone, я різні варіанти пробував, нюхав, і для, для мене надзвичайно різким показалася, показалася шкіра. Для мене вона дуже різка, дуже якась е, кисла, якась прям в ніс мені залазить, знаєш, дуже складно.
Угу. Угу. Угу.
Я би не сказав, що це запах нового, нової, нової автівки.
Угу.
Я не знаю, що це запах, але я думаю, що він не такий точно, він набагато приємніший. Але шкіра, да, не, взагалі не подобається. А друге, я... Мені дуже складно було Сантал, цей запах свята е, в церкві, да?
Угу. Угу.
Мені було дуже складно його зрозуміти. От він для мене теж, знаєш, він не підходить.
Угу. А якби був якийсь аромат, е, якби, який би асоціювався з Києвом, то що б це було?
З Києвом. Банально, мабуть, каштани якісь, я не, я не знаю, не розумію.
Угу. Угу. А якщо якийсь аромат з дитинства?
Аромат з дитинства, пам'ятаю, мені якось подарували на чотирнадцять років парфумовану воду.
Угу.
Це, здається, було щось Арман Басі, така си-, синя така коробочка. От я ними декілька років користувався, і це для мене дитинство таке.
А якби ви створювали аромат для своєї колишньої, то який би він був?
Я би його не створював, знаю, який точно підійде. Це, це буде Tom Ford Tobacco Vanille.
Як ви зазвичай наносите парфум на себе?
Зараз, секунду. Да-да, алло. Ага, а можете на охороні залишити, будь ласка, пакування? Дякую, дякую. От кур'єр телефонував, привезли нові духи.
Та, які?
Да, з карі.
Чи знаєте ви різницю між парфумованою та туалетною водою?
Знаю тільки, що тримається запах відносно довше, правда?
Ага, так, це правда. Як тебе звати?
Мене звати Софія.
Приємно познайомитися. Чим ти займаєшся?
Я керуюча ес ем ем-агенції.
А який в тебе улюблений аромат?
Я думаю, що в мене немає прям улюбленого, але є декілька, які мені дуже подобаються. Це Tom Ford Ombre Leather. Також є один е, аромат. Дуже прикольна історія. Ми були, були з моєю найкращою подружкою в Італії, в селі, але це дуже популярне село. І ми знайшли парфумерний магазин з Місцевими парфумами, і мені дуже сильно сподобався аромат, але я така, ну, сподобався і все. І наступного ранку вона пішла типу розмовляти зі своїм хлопцем по телефону і приносить мені ці парфуми і дарує мені їх, тому це мої найулюбленіші, напевно.
О, це так класно, така класна історія, така тепла і приємна.
Да. Та, це дуже мило.
А як взагалі обираєте аромати? Можливо, від е, там, дизайну флакону, чи якісь рекомендації блогерів чи друзів?
Я, скоріш за все, е, можу або на комусь е, почути. От, наприклад, в мене так було з Ombre Leather, я просто почула її, його у своєї вчительки з танців і закохалася. І е, загалом так, на комусь можу спробувати, хоча в мене є такий прикол. Є парфуми, які мені подобаються на комусь. Я собі їх купляю, і вони мені пахнуть бакарою, а я не люблю.
Який аромат у вас асоціюється з Києвом?
Щось таке дуже тепле, не знаю, перше, що спадає на думку, це оцей вид з міст Кличка. Ось щось таке, світанок, світанок в Києві, щось дуже свіже і тепле, не знаю, таке.
А якщо б е, ви б асоціювали якийсь аромат з дитинством, то що б це було?
Напевно, це щось солодке, схоже на бабусині млинці або оладки.
Який найдивніший аромат ви коли-небудь слухали?
Ну, можливо, щось з Том Форду, <laughs> наприклад, Lost Cherry.
А чому він для вас найдивніший?
<clears throat> Мені, ну, дивно, що його багато хто полюбляє, але я не розумію феномену цього аромату. Він надто, надто. <laughs>
Який найдорожчий аромат у вас є у колекції?
Я так не можу сказати. Мені здається, що в мене всі аромати плюс-мінус в одній ціновій категорії.
А чи знаєте ви різницю між парфумованою е, та туалетною водою?
Так, знаю. Я ще не знаю різницю між одеколоном, <laughs> парфумом, тому да, я шарю в этой темі.
Якби ви створювали аромат для колишнього, то який би це був аромат?
Щось таке нейтральне, свіже, трішки з відголоском підліткового віку. Не знаю, щось таке.
Дуже цікавий аромат був би. Дуже вам дякую.
Да.
Як вас звати?
Мене звати Анастасія.
А чим ви займаєтесь?
Я фотограф, контент-мейкер.
Вау, прикольно. А який на вас сьогодні аромат?
Сьогодні я, якщо чесно, не наносила ніякий аромат.
А взагалі, який у вас є улюблений аромат?
Я люблю Comme des Garçons Black Pepper, ось, і ще є Comme des Garçons Wood, я не пам'ятаю, запах такого дерева, я його дуже обожнюю, хочу придбати.
Угу, угу. А взагалі, як у вас багато ароматів в колекції?
Зовсім не багато, в мене є м, від Tom Ford Cherry, я не згадаю, да, да, ось цей, але він мені вже трошки приївся, Comme des Garçons.
Lost Cherry? Угу.
І ще якийсь супер такий літній, я просто не згадаю, квітковий якийсь, але я майже ними не користуюся.
Угу, угу. Угу. А який у вас найдорожчий аромат у колекції?
Це, мабуть, Comme des Garçons, але я не згадаю, скільки він коштує, тому що це подарунок був.
Угу. А як ви взагалі обираєте аромати? Можливо, по якимось рекомендаціям?
Коли я бачу де якісь під, якісь підбірки в Тіктоці, я намагаюся прийти там в BROCARD або якийсь е, парфумерну, щоб спробувати ці смаки, але зазвичай Це смаки, які я відчуваю на людях.
Угу, угу.
Іноді людина біля мене сяде, і я прям не можу, я її нюхаю, така: "Господи, що в тебе за парфум, скажи мені, будь ласка".
Ага. А взагалі, який найдивніший аромат ви коли-небудь е, слухали?
Блін, е, я не згадаю назви, але це був такий запах, от, мабуть, е, чистяще средство, щось такого плану.
Угу, угу.
Тобто це запах прям майже як хлорки, цього містер Мускул і так далі. Це було дуже дивно.
Взагалі, чи знаєте різницю між туалетною та парфумованою водою?
Я просто уявляю, як вони наносяться. Для мене туалетна — це та, що наноситься трошки, а парфумом ти пшикаєшся.
Ага. Ага.
Але це, це те, що я думаю.
Ага. А як ви зазвичай наносите аромати?
Можливо, ні. Буквально три пшика чи щось такого. Я зазвичай на волосся чомусь.
Угу. Mm, та, до речі, волосся дуже гарно тримає аромати.
Угу. Ось, да, да.
А якби ви якийсь асоціювали аромат з Києвом, то що б це було?
Скоріш за все, що це був би запах е, липи, запах е, трошки кави, можливо, ванілі.
Угу.
Е, Кави обов'язково, тому що ми зараз на Рейтарській, мені здається. Ось, щось таке, щось свіже.
А якби ви асоціювали якийсь аромат з дитинством, то що б це було?
Мабуть, це запах як більш якісь фруктові, тобто персики, можливо, якісь абрикоси, щось дуже тепле, я не знаю, так.
Угу. Дуже гарне, таке приємне і солодке дитинство.
Да, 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 да.
Дуже вам дякую. Як вас звати?
Микола.
Де ви працюєте, Микола?
Я працюю офіціантом в закладі, який тут недалеко.
Який аромат на вас сьогодні?
У мене сьогодні Пако Рабана, точно не пам'ятаю назву.
Угу. А це ваш улюблений аромат, чи, можливо, у вас є якийсь більш улюблений?
В мене немає якогось одного улюбленого, я пробую різні і поки не визначився.
Угу. А як багато взагалі у вас ароматів у колекції?
Десь п'ять-шість.
Угу, п'ять-шість. А які ви більше полюбляєте?
Ну, мій улюблений — це той, що я створював сам в... по інгредієнтам.
Угу. І як вам цей досвід?
Класний досвід. Дуже багато треба нюхати різних ароматів, і потім ніс взагалі не, не реагує ні на який запах.
Ага. А які ви ноти найбільше обираєте у ароматах?
Ну, я обрав мигдалеву гущу, апельсин, свіжість, таке.
Угу, угу, зрозуміло. А який найдивніший аромат ви коли-небудь слухали? Це не обов'язково має бути якийсь.
Якісь трави, напевно, але я точно назви не згадаю.
Угу. Угу, зрозуміло, дуже дякую. А якби ви якийсь аромат асоціювали з Києвом, то що б це було?
Каштан?
А якщо дитинство?
Солодка вата.
А чи знаєте ви різницю між туалетною та парфумованою водою?
Те, наскільки довго тримає запах, якщо я не помиляюсь.
Угу. А що, що, що довше?
Парфумована вода.
Так, все правильно. А як ви зазвичай наносите аромат на себе?
Пшикаюсь.
<laughs> Як вас звати?
Різні частини тіла.
Мене звати Анна.
Чим ви займаєтесь?
Ну, за- зараз я поки в школі навчаюся, а так музика, там теніс. Інше.
Ага, супер.
Так.
Який аромат на вас сьогодні?
Сьогодні на мені mist від, від Victoria's Secret, здається, називається Velvet Petals з шимером.
Угу. Угу. А які зазвичай ви взагалі аромати полюбляєте?
Зазвичай я люблю такі більш квіткові, наприклад, як Miss Dior Blooming Bouquet.
Угу.
Та я якраз місце від Вікторії дуже люблю.
Ага.
Ну, я такі легкі, більш квіткові аромати, щоб такі літні.
Угу. А як взагалі багато у вас ароматів у колекції?
Ну, у мене ось тільки два.
Ага, тільки два. І найдорожчі Dior, я так розумію.
Да. Так, так, так.
Ага, я зрозуміла. А як часто ви взагалі, е, як ви обираєте парфуми, чи як часто це робите, можливо, слухаєте, любите? А, рекомендації блогерів?
Ну, загалом я часто люблю ходити там, наприклад, то- в той самий BROCARD та дізнаватися якісь нові аромати, парфуми.
Угу.
Але у мене така є, можна сказати, невелика мрія, щоб мати свій там особистий аромат, щоб завжди їм використовуватись і бути якось індивідуально.
Угу. Ага. Ага, супер, це дуже класно.
Да.
Бажаю вам знайти той самий.
Дякую.
Якби ви якийсь асоціювали аромат з Києвом, то що б це було?
Хочеться щось таке, наприклад, дощове, щоб таке свіже, весняне.
Угу. А якби ви асоціювали якийсь аромат з дитинством, то що б це було?
Наприклад, цвітіння абрикосів.
А взагалі, який найдивніший аромат ви коли-небудь слухали?
Прада був, боже, парадокс, здається, да.
Угу. Ага, а що вас там найбільше вразило у ньому?
Він теж такий легкий, теж літній.
Як взагалі наносите аромати на себе?
Наношу за вуха, на шию і іноді на руки сюди.
Угу, угу.
М.
Супер, дуже вам дякую, що доєдналися до нас.
Дякую вам теж. Да.
Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Па-па!